Вітаю всіх глядачів та підписників мого YouTube каналу. Відносно відео "Розпилює W D сорок у ліве око вмисний напад Козаченко Володимира при поліції". Ось документи, які є в поліції, які навіть є в кримінальній справі відносно нападу Сузанюка Василя, там також це долучено. Щодо розпилення хімічного розчину W D сорок мені в око. Я даю пояснення. Так, сьогодні на території мого подвір'я підійшов до мене громадянин Козаченко Володимир та зненацька розпилив мені в обличчя препарат хімії В Д. На мою думку, через те, що я розмовляв з його дружиною. З моєї сторони, я ні до кого протиправних дій не вчиняв. Дивимося документ. Документ мною підписаний. Ось так називаємо буква З, щоб не можна було нічого дописати. В кінці підпис. Пояснення з моїх слів записано вірно та мною прочитано. Все є, все добре. Документ я сфоткав, зберіг себе в телефоні. А ось що я знайшов в кримінальній справі. Такий самий документ. Цікаво. Буква З якби вже трошки не така, і щось дописано. А що там дописано? З офіційною заявою звертатись не буду, дописано. Тобто мою офіційну заяву десь випадково згубили. Її немає. А може, й не було. Ось вам тут так було. Немає нічого дописаного. А ось дописали. А хто ж це дописав? А почитайте, хто дописав. Поліцейський такий, як там написано. Дивимося далі. Пояснення Козаченко. Що ж він там пояснює? Так, подивимося, щоб не було нічого. Є Козаченко Володимир Петрович. Вища освіта, все. Так, сьогодні я замінював замок вхідних дверей храму та, використовуючи балончик з хімії, випадково зненацька підійшов отець громадянин Чижук Святослав Васильович. І тоді злегка на останнього попав опар балончика. Шкода здоров'ю останньому завдано не було. Навіть нічого не дописали, більше все хорошенько оформили. Все, поліцейський прийняв пояснення. Дивимося далі. Рапорт написав поліцейський.
Дивимося, початок, начальнику Юрію Крайніку, все як має бути. п'ятого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого. Доповідаю вам, що під час опрацювання матеріалів Є О номер десять п'ятдесят три від нуль п'ятого нуль восьмого двадцять другого до мене звернувся громадянин Чижук Святослав Васильович та повідомив, що громадянин Козачук чомусь, Козаченко Володимир Петрович, розпилив на нього балончик В Д. В подальшому було встановлено, що останній з необережності розпилив випадково з балончика. Шкоди завдано громадянину Чижуку Святославу Васильовичу, а шкоду здоров'ю громадянину Чижуку Святославу Васильовичу завдано не було. Останній від написання офіційної заяви відмовився. Виявляється, я відмовився. Зверніть увагу, що на відео видно, хто до кого підходить. До мене підійшов, розпилив зненацька, а тут Козаченко розказує, що я до нього підійшов. Тоді так, ось, е, використовуючи балончик з хімії, випадково зненацька підійшов отець громадянин Чижук, Чижук Святослав. Бачите, тут же за його версією я підійшов. А на відео видно, що він підійшов. І це було зроблено змисне, і, і це було зроблено не випадково. А ось мені нібито мав прийти такий лист. Цей лист я не отримував, мені він не приходив. Це все тихенько зробили і додали до кримінальної справи. Шановний пане Святослав, тут мені пише Крайнік, Юрій Крайнік. Повідомляю, що ваше звернення зареєстровано в І Т С І П Н П журналу єдиного обліку сектора поліцейської діяльності номер один села Турійськ Ковельського району, ну, далі читайте, у Волинській області, номер за номером десять п'ятдесят чотири від нуль п'ятого нуль восьмого двадцять другого року. З приводу вашого звернення на диспетчерську лінію сто два, я навіть телефонував. Тобто вони це визнали. Ну, бачите, заяву, видите ли, не написав. Про те, що Козаченко Володимир Петрович, п'ятнадцятого нуль третього сімдесят першого року народження, житель села Обоніжі, вулиця Дудіка, будинок номер два, розпилив на вас балончик В Д припинено, оскільки підставою для початку кримінального провадження, передбачено частиною першої статті сто двадцять п'ятої чи частини першої статті сто двадцять шостої Кримінального кодексу України, немає, оскільки згідно з статтею чотириста сімдесят сім К П К України підставою для початку розслідування у формі приватного обвинувачення дозволяється за офіційною заявою потерпілого, а частини першої статті сто двадцять п'ятої чи частини першої статті сто двадцять шостої К П К Кримінального кодексу України відноситься до справ приватного обвинувачення. У разі незгоди з прийнятим рішенням ви маєте право оскаржити його в порядку передбаченому. Як я оскаржити? Я навіть цього листа не отримав. Я думаю, що все, працюють люди. Зараз Козаченка накажуть, а вони, оказується, його відмазали. Цікаво, а з якої причини його відмазали? Може, тому що він має багато грошей? Ну, не знаю, не стверджую. Ось такі справи. Ось так це все робиться. Мої заяви взагалі були всі от таким чином спотворені і не розглянуті. Дякую за увагу.